Інформаційні підсумки п'ятниці, ключові події, факти, коментарі з життя Рівного та області за цей день. Далі у випуску місцевих новин. Вітаю. Минулої доби рятувальники Рівненщини ліквідували дві пожежі. В Дубенському районі в селі Софіївка перша через порушення правил монтажу димаря загорівся приватний будинок. Вогонь встиг знищити частину покриття та перекриття. А в селі Горбаків Бабинської громади палала господарча споруда. Знищено дах, жертв і постраждалих немає. Поліцейські розшукують рівнянина, який підозрюється у збуті наркотиків. Дмитро Музиченко, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, має зріст орієнтовно сто вісімдесят сантиметрів. Худорлявої тілобудови, волосся русяве, має бороду, може бути одягнутий у помаранчеву куртку, сині джинси та при собі мати коричневу сумку через плече. Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце перебування чоловіка, повідомляйте на спецлінію сто два. Рівнянину, якого викрили на шахрайстві, повідомили про підозру. двадцятидев'ятирічний чоловік через телеграм-канал знайшов роботу. Куратор у меседжері надсилав йому інформацію про банківські рахунки громадян, а чоловік безконтактним шляхом знімав з них готівку у банкоматах та магазинах Рівного і клав на рахунки підставних осіб. За це мав свій відсоток. Крім того, у зловмисників діяла ще одна схема шахрайства. Розсилали фішингові посилання, нібито для отримання є допомоги. А коли люди переходили за ними, з карток зникали гроші. Наразі вже встановлені тридцять сім потерпілих, які втратили майже один мільйон сто тисяч гривень. Підозрюваний у злочинах перебуватиме під вартою. Свою вину він визнає. У Дубні під колеса авто потрапив пенсіонер. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Михайла Грушевського сьомого грудня близько десятої ранку. Поліцейські встановили, що п'ятдесятивосьмирічний житель Рівненського району, водій автомобіля «Рено», допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Потерпілого сімдесятип'ятирічного місцевого жителя із переломом ноги доставили до лікарні. Водій за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий.
Рівненщина знову оплакує захисників. Сьогодні у Здолбунові прощалися із Олексієм Окренцем. тридцятип'ятирічний солдат-стрілець тридцять першого жовтня на Бахмутському напрямку отримав важке мінно-осколкове поранення. За більш як місяць боротьби за життя він помер. шостого грудня в селищі Борівське Харківської області зупинилося серце старшого сержанта, електрика-моториста Миколи Панасюка із Горбакова-Гощанської громади. Того ж шостого грудня вже на Запоріжжі біля Роботиного загинув тридцятирічний Максим Пилипака з Вараша. До війська став двадцять шостого лютого минулого року. Світла пам'ять героям. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Олександра Пінчука. сорокадворічний сержант загинув у Запорізькій області тридцять першого серпня. Три місяці рідні чоловіка чекали підтвердження експертизи Д Н К, аби достойно поховати Олександра. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
Десятки людей зібралися на Майдані Незалежності у Рівному, щоб віддати шану полеглому на війні захиснику Олександру Пінчуку. сорокадворічний сержант загинув на Запорізькому напрямку тридцять першого серпня. Рідні до останнього чекали підтвердження експертизи Д Н К, аби достойно поховати героя. Сьогодні сумує велика родина Олександра. Найближчу людину втратила дружина Наталія. Без батька залишилися двоє дітей.
Кожен із нас повинен принести подяку, вже вічну подяку батькам, велику подяку дружині і діточкам, які в скорботі серця свого сьогодні падають на цю домовину.
Олександр Пінчук народився у селі Мельниця на Сарненщині. У цивільному житті займався ремонтними роботами, працював у різних містах України та за кордоном. За спиною чоловіка була строкова служба в армії, тому без вагань став на захист батьківщини ще під час антитерористичної операції, а з минулого року воював у найгарячіших напрямках країни.
Після повномасштабного вторгнення він був викликаний безпосередньо от військкомат, без вагань пішов захищати нашу країну. Теж проходив, саме захищав це під Бахмутом, там де була максимальна кількість обстрілів. От, і після чого поїхав ще навчатися також в Британію, щоб освоїти там певні навчання стосовно зброї.
Провести героя в останню дорогу приїхали односельці Олександра з Сарненського району. Вони називають свого земляка доброю, щирою та справедливою людиною, яка не боялася труднощів та важкої роботи.
Він дружив з моїм сином, вон мого сина друг, вон мого сина кум. Мой син загинув в березні місяці, Олександр загинув тепер. Хороша людина, хороший сім'янин, хороший сусід, односелець і друг.
Поховали Олександра Пінчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Костополі на матір склали протокол за домашнє насильство. сьомого грудня в соцмережах з'явилося відео, на якому жінка кілька разів штовхає дитину в сніг. Зафільмувала це місцева жителька, яка і звернулася до правоохоронців. Ювенальна поліцейська одразу впізнала героїв відео, адже вони раніше неодноразово потрапляли у їх поле зору. Відомо, що жінка виховує трьох малолітніх дітей віком від чотирьох до восьми років. Правоохоронцям вона пояснила, разом з наймолодшим сином йшла забирати старших із освітніх закладів, а дитину не била, вони так бавились. І запевнила, що у сім'ї все добре. На тридцятиоднорічну матір склали адміністративний протокол за вчинення домашнього насильства. Із родиною спілкуватимуться відповідні компетентні органи, зокрема і служба у справах дітей. Зупинили за дитину пасажира, а виявили новорічні дерева без документів. Автомобіль УАЗ патрульні помітили поблизу Зорі на автодорозі у селу Луцьк-Рівне. Під час перевірки документів на вантаж виявилося, що їх немає. Чипи на соснах також були відсутні. Для з'ясування усіх обставин на місце викликали слідчих. Уникнути відповідальності не вийшло. сьомого грудня правоохоронці зупинили автомобіль «Дачія» на іноземній реєстрації. Під час перевірки документів у тридцятивосьмирічного водія, мешканця села Симонів Рівненського району, з'ясувалося, що чоловік не має, має дозвіл на транзитні номери, втім вони не відповідають реєстраційним даним. Під час складання адміністративного протоколу порушник запропонував вирішити питання за винагороду. Попри попередження, поклав тисячу гривень у поліцейське авто. За фактом надання неправомірної вигоди службовій особі відомості внесені до Є Р Д Р. Сарненський розбійник наступні сім років проведе за ґратами. У суді доведено, що п'ятдесятичотирирічний зловмисник, раніше вже судимий за злочини проти власності, висновків не зробив і на шлях виправлення не став. У листопаді дві тисячі двадцятого року він за попередньою змовою ще з двома особами в масках проникли до будинку пенсіонерів у райцентрі. Зв'язали літнє подружжя та вкрали в них майже дев'яносто тисяч гривень. Під час судового розгляду обвинувачений свою вину визнав та просив його суворо не карати. Переконував, що напад спланував його спільник. Ще дванадцять мільйонів на потреби Зе Ес У. Депутати Рівненської міської ради на черговій сесії проголосували виділення додаткових коштів для військових частин, а також планують за бюджет громади закупити більше сорока дронів. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Гроші на дрони і військові частини. Депутати Рівненської міської ради зібралися на шосте пленарне засідання чергової двадцятої сесії. В порядку денному кількасот земельних, комунальних і фінансових питань, серед яких і виділення коштів на потреби Зе Ес У.
Так, дійсно, ми сьогодні голосували тільки чисто для того, щоб допомагати це Збройним силам України. Це є військкомат, це також от, окремі там бригади, теж була субвенція. І що стосується теж дронів, що ми говорили, що ми на кожній сесії будемо виділяти певну суму коштів для того, щоб закуповувати дрони і передавати військовим частинам. Ну, саме бригадам чи військовим частинам це саме по потребі. Тобто вони напишуть нам лист, і тоді ми приймаємо рішення, кому маємо надавати, якій бригаді.
На попередньому засіданні депутати проголосували виділення двадцяти мільйонів гривень на закупівлю вісімдесяти дронів, які до кінця місяця вже будуть передані захисникам. А сьогодні додатково виділили ще десять мільйонів на купівлю сорока пташок. Окрім того, зважаючи на запити військових, були внесені зміни до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Рівненської міської територіальної громади, які дозволять придбати ряд речей.
В нас там вносяться кошти до е, першого пункту саме на допомогу е, військкомату сто п'ятдесят тисяч. Далі ми включаємо у відповідальних виконавців щодо закупівлі квадрокоптерів цивільного призначення е, джі ві ей Magic три Т, термобілизни, хімічних грілок, е, це департамент економічного розвитку, та також на е, харчування і допомогу добровольчому формуванню.
Одразу після голосування змін було прийнято рішення про виділення двох мільйонів гривень субвенції на вищеперераховані потреби, а також закупівлю пластин для військовослужбовців, які перебувають у стаціонарі Рівненської міської центральної лікарні.
І що головне, що ми теж передбачили там дуже багато потреб це в пластинах для військових поранених, і теж там є якісь певне там медичне оснащення. В свою чергу ми намагаємося теж виділяти багато коштів, попри все, що забрали військове П Д Ф О, ми намагаємося допомагати.
Решту питань, які не стосувалися допомоги захисникам, міські обранці голосували майже без обговорень, за виключенням одиничних правок та висловлень недовіри. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Упродовж листопада інспектори Рівненського рибоохоронного патруля викрили півсотні порушень природоохоронного законодавства. З браконьєрів стягнули близько семи тисяч гривень штрафів, а суму завданих збитків оцінили майже у сорок п'ять тисяч гривень. У порушників вилучили близько двадцяти п'яти кілограмів риби та два десятки знарядь лову. Випадки браконьєрства фіксували майже у всіх районах області. Серед найпоширеніших порушень – використання сіток та риболовля на зимувальних ямах. Заборона на останню триватиме до початку нерестового періоду.
У Рівненській О Д А провели анонімне опитування щодо корупційних ризиків. Заповнили анкету із кількома десятками питань майже сімсот п'ятдесят респондентів. Серед них працівники адміністрації, а також фахівці установ та організацій області. Під час чергового засідання робоча група погодила перелік функцій у діяльності О Д А, потенційно вразливих до корупції, для оцінювання їх на предмет ризиків. За основу бралися аналітичні довідки та результати опитування. Як розповів виконуючий обов'язки голови Рівненської О Д А Сергій Подолін, підсумки анкетування будуть враховані під час розробки спеціальної програми, а проект розмістять на сайті. У Рівненській обласній асоціації футболу новий очільник. Ним став виконавчий директор організації Олег Кучер. Всього на цю посаду претендували троє кандидатів. Окрім Кучера, це чинний голова Рівненської районної асоціації футболу Ярослав Коломис і екс-президент Вереса В'ячеслав Шевчук. Останнього до участі у виборах не допустили, мотивувавши, що він не встиг подати заявку у вказані терміни. А Ярослав Коломис зняв свою кандидатуру у підтримку Шевчука. У підсумку під час голосування присутні обрали новим керівником футболу області Олега Кучера. Юнацька команда рівненського Вереса в останньому матчі року поступилася одноліткам з донецького «Шахтаря» три два. Обидва голи у складі рівнян забив Дмитро Годя. Він двічі реалізував пенальті. Сталося це наприкінці зустрічі, коли гірники мали комфортну перевагу в рахунку. Першу частину змагань юнаки Вереса завершили на десятому місці турнірної таблиці. Поточним лідером чемпіонату серед гравців віком до дев'ятнадцяти років є Дніпро один. Рівнянин Михайло Романчук приніс для України першу медаль чемпіонату Європи з плавання на короткій воді. Змагання тривають у Румунії. Наш земляк показав третій час у фіналі запливу на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Переможець ірландець Даніель Віфен випередив Михайла на тринадцять секунд. До срібного результату, який показав француз Давід Обрі, Романчуку забракло менше ніж пів секунди. Вже завтра українець стартуватиме у кваліфікації на дистанції вісімсот метрів вільним стилем. Такою запам'яталась п'ятниця восьме грудня у Рівному та області. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує інформувати про головне. На все добре.